Новеко Україна входить в групу компаній Новеко, Новеко Invest and Trade Corporation США, Новеко Груп Болгарія, Новеко Україна. Основні напрямки діяльності компанії Новеко: розробка та виробництво дієтичних добавок, функціонального харчування та виробів медичного призначення, дистрибуція лікарських засобів та дієтичних добавок, організація та проведення клінічних випробувань, організація освітніх програм для лікарів за міжнародною участю, організація участі у міжнародних фармацевтичних і медичних виставках. Основні виробничі майданчики знаходяться в країнах Європейського Союзу: Італія, Іспанія, Греція, Польща та США. Всі продукти Новеко виробляються з повним циклом виробництва. Сировина та пакувальні матеріали закуповуються у провідних фармацевтичних компаній Європи та США. Основна лінійка препаратів Новеко – продукти для підтримки репродуктивного здоров'я людини. Новофертил розроблено за участю італійських та іспанських фахівців з андрології та фармацевтики. Єдиний європейський препарат з андрологічної групи, схвалений управлінням з продовольства і медикаментів США. Новофертил неодноразово був представлений на міжнародній виставці Vita Foods у Женеві, Швейцарія. Новофертил другий рік поспіль отримав Українську народну премію. Українська народна премія за результатами незалежного рейтингового дослідження. Українська народна премія 2022 компанія Новеко здобула перемогу у номінації «Засіб для покращення репродуктивної функції у чоловіків Новофертил». Новофертил здоров'я простати виробляється в США на фабриці Грамінекс. Основна діюча речовина препарату – екстракт пилку квітів жита. Компанія має власні поля, де вирощується жито, а також переробні потужності. Пилок збирається під час цвітіння жита, а процес екстракції проводиться за патентованим методом без використання синтетичних розчинників. Європейська асоціація урологів рекомендує використання екстракту квіткового пилку разом з вітамінами у пацієнтів із симптомами, пов'язаними з хронічним простатитом та синдромом хронічного тазового болю.
Склад препарату «Новофертил здоров'я простати» має український патент. Прелокс та Леді Прелокс – препарати для підтримки чоловічого та жіночого здоров'я. Препарати розроблені швейцарською компанією Hofrach Research і мають патенти США та Європейського Союзу. Головний компонент препарату пікногенол – екстракт кори французької приморської сосни. Пікногенол на даний час є одним з найбільш досліджених інгредієнтів, про що свідчить більш ніж 450 наукових публікацій. Препарати новокарнітин та новоаргінін містять основні амінокислоти, які застосовуються для профілактики репродуктивного здоров'я, L-карнітин та L-аргінін. Дозування діючих речовин відповідає рекомендаціям фахівців з репродуктивного здоров'я, а рідка форма препаратів дозволяє досягти максимальної біодоступності. Препарати компанії «Новеко» нагороджені дипломами Українського медичного клубу. Компанія «Новеко» – постійний учасник міжнародних фармацевтичних виставок «Вітафудс» та CPHL. «Новеко» – організатор тематичних конференцій та майстер-класів. «Новеко» активно займається благодійною діяльністю та співпрацює з дитячими будинками, лікарнями, центрами реабілітації і Товариством Червоного Хреста. Діяльність компанії неодноразово висвітлювалась на шпальтах провідних українських ЗМІ. Запрошуємо до співробітництва фахівців в області медицини та фармацевтики.